Пацієнт десять з десяти, але він. Але він не чистить зуби.
Два з десяти.
Відкладає візит до стоматолога на післязавтра, вже місяць.
Сім з десяти. Е, Пацієнт може мати особисті причини для цього.
Постійно відкладає лікування карієсу.
Вісім з десяти. На жаль, але так стається.
Має неприємний запах з рота.
Десять з десяти, тому що з цим ми можемо йому допомогти.
Ніколи не дотримується рекомендацій лікаря після лікування.
Два з десяти.
Після відбілювання йде пити каву.
Все ще десять з десяти. Просто результат буде меншим, ніж він очікує.
Використовує зубочистку замість зубної нитки.
П'ять з десяти, але в мене болить душа.
Хоче голлівудську усмішку, але не хоче ставити вініри.
Десять з десяти. Має право.
Вважає, що професійна гігієна не потрібна, домашнього догляду вистачить.
Сім з десяти. На жаль, цього недостатньо.
Обирає протез замість імпланта.
Десять з десяти – це варіант вибору.
Боїться робити анестезію.
Десять з десяти. З цим ми можемо йому допомогти також.
Вважає кращим лікуванням народні методи.
Три з десяти.